Вже сьогодні пікап марки «Міцубісі» поїде на Харківщину допомагати українським захисникам з Рівного виконувати бойові завдання. На місці підрозділ, який на ньому працюватиме, за своїми потребами його ще доукомплектує.
Для виконання спеціальних задач виїзди на ноль. У нас хлопці працюють, штурмують, беруть, звільняють населені пункти для того, щоб ми, <laughs> скажімо так, гнали ворога з нашої території. Він нам цей автомобіль дуже допоможе, тому що він є великим і є якраз для спеціальних задач.
Вартість одного такого повнопривідного пікапа – понад 6 тисяч доларів. Ці кошти зібрали та закупили автомобіль учасники спільноти «Відповідальні українці», до якої входить понад сотня осіб з Рівного, Луцька, а також інших країн. Обов'язкова умова спільноти – щомісячний донат на ЗСУ.
Кожного місяця всі учасники спільноти донатять від 50 доларів і більше. За ці кошти ми купуємо автомобілі і передаємо на різні підрозділи військових сил. Ця машина, якщо я не помиляюся, з Бельгії була пригнана, вона 2002 чи 2004 року, я точно не пам'ятаю. Ми її повністю обслужили, замінили масла, фільтра, тобто все по ходовій зробили, машина в ідеальному стані.
Військовослужбовці кажуть, зараз на фронті автівки як розхідний матеріал, тому завжди потрібні і у великій кількості.
Зараз потрібні автомобілі, дрони, тобто це такі специфічні речі, які, на великий жаль, вони є, ну, скажімо так, розходняк, тобто це, ну, я не знаю, наскільки цей автомобіль виживе, але ми спробуємо, щоб він по максимуму довго попрацював на благо держави, на благо на нашого підрозділу. Все залежить від інтенсивності боїв і того, де він буде використовуватися. Знову ж таки, якщо це Харків, це можливо одна ситуація. Якщо він поїде на Донбас, це інша ситуація. Ситуація змінюється кожного дня, я думаю, ви знаєте.
Тож допоки цей автомобіль виконуватиме завдання на Харківщині, спільнота «Відповідальні українці» продовжить свою волонтерську роботу та збиратиме кошти на наступну автівку, яку вони планують закупити вже цього місяця. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.